Чорноморець, матінко, Чорноморець, вивів мене босою на морозець. Вивів мене босою та й питає, чи є мороз, дівчино, чи немає. Ой, нема морозчику, тільки роса. А я молодесенька, стою боса. Простояла ніченьку, та й байдуже, бо я чорноморчика люблю дуже. Бо я чорноморчика люблю дуже.
Так, ладно, потім селедку покажу.
Що ти, Леся Петрівна?
Ти, ти кажи, що ти мене знімаєш.
Ну, звісно, знімаю. Можеш привітатися з усіма і працювати. Може, роб...
Добрий ранок. Я тут сама з собою балакаю.
Добрий ранок. Да, так що, друзі, всім доброго ранку, слава Україні. Леся Петрівна нашу сільодочку, то що ми з вами ловили і солили. Вже вона її вчора просто стекла вона, да?
Да, гарно стекла. Я її засипала, пересипала гарно спеціями, залила олією і все.
І все, і тепер вона в баночці, і тою ж олією будеш заливати, да, чи там інше.
Ну да, вона вже тут пропитана спеціями.
Так що Леся Петрівна працює. Так що, друзі, поки там Леся Петрівна зараз напихає сільодку в банки, на вулиці покажу, у нас знову зима. Сьогодні трошки у нас засніжило. От. Зараз поїду трохи в одне місце. А Леся Петровна сьогодні не світ не заря зробила ще одну красиву штуку, як ви бачили. Зараз вам розкажу і покажу. Для тих, хто боїться вдома різати поросят. Це один із таких методів, що можна свиню заховати у кишки і <laughs> продати її в тих самих кишках.
Мені якби ж таки можна було тільки в
Тобто, Так що, друзі, повернулися до Лесі Петрівни, але питання про кишку, в яку можна запхати е, свиню, поки е, залишимо. А так як е, Леся Петрівна зараз займається фасуванням нашого товстолоба, е, спомнили, е, спілкувався я з Світланою. Хто пам'ятає, ми їздили в Яготин, і в них також є оселедець. І була в нас така тематика, чи вигодно ж, чи не вигодно продавати товстолоба в банках, чи все-таки вигодніше його продати е, ну, свіжим. Якщо є така можливість, то да. Але е, так само є проблема у свиноводів, коли люди бояться продавати самі свиней, е, тому що бояться, що вони його не реалізують. Тобто треба пробувати і треба переробляти, і клієнтуру набивати. От ми вчора, ну, в принципі, ми ріжемо один кабанчик там в неділю, нам цього достатньо для того, щоб закрити питання по тим чи іншим питанням. Але коли ви цим займаєтеся, можете коригувати в залежності від замовлення. І є більші свині, є менші свині. Якщо свині там п'ять з половиною шість місяців, це буде пісна свинина. Якщо така, як ми різали там в районі там сім-вісім місяців, це вже буде така вже більш традиційна домашня, як кажуть, свиня, тому що люди думають, що тільки те, що вдома годується, то воно домашнє чи ріжеться. Ні. Тобто є свої моменти і... Хто ж мені дзвонить? А, Василь дзвонить. Збив мене з пантелику. Що ми, ми робимо? Ми, буває, коригуємо, якщо нам треба переробка, якщо Лесі Петрівни є, люди там до неї звертаються, тому що шелудьківська ковбаса, яка на даний момент зараз, це не один тазик, у нас їх два. Леся Петрівна з Надєждою Анатоліївною з утра вже зробила. Але на продаж нема, тому що це все зроблене під замовлення. Є в нас люди, які беруть для хлопців таку ковбасу заморожену. Полюбляє її Льоха Саєнко. Вони з хлопцями її смажили на мангалі, на жаль, не вспіли, ну, не вийшло в них Толіку А Б Ц оселедця передати.
Толіку.
От, і е, шелудьківська ковбаса вона зайшла. Да, це до хрена роботи, але я завжди кажу, ви дешево її продаєте, тому що ковбаса ковбасі рознь, ну, але Лесю Петрівну переубідити не можна. Ціна на сьогоднішній день домашньої ковбаси.
двісті шістдесят. Ну, якщо я вакуумую на відправку, то я рахую двісті шістдесят. А хто тут по місту, то по двісті п'ятдесят, тому що не треба вакуумірувати.
Тобто вакуум, да, вакуумаційна пленка і лоточок буде коштувати. Раніше ми цього не вважали, але на даний момент з пустого в порожнє крутиться, думають, що заробляють мільйони.
Да, велика затра... затрата йде всього, тому що лотки купив, вакуумні пакети теж дуже дорого. Реально дорого. Як порахуєш, ті ж самі кульочки і все це зараз коштує такі гроші, що іноді заходиш в кульочки дві тисячі віддав, а не розумієш на що.
Ну, хоч я рахую, що оцю ковбасу і реально можна продати і по триста гривень. Але є люди, які не в змозі.
Можна, але ж Ну,
Її можна зробити менше, і так для того, щоб забезпечити, приходиться висмикувати порося там шість місяців, п'ять з половиною, для того, щоб взяти пісну свиню і переробити, щоб, так сказати, збалансувати, щоб усе переробити і віддати. Тобто можна робити, переробляти, але для цього всього треба, ну, понятно, можна спочатку там м'ясорубками, чи, чи цього м'ясорубкою начиняти. У нас вже є ковбасний шприц, це вже другий один ми віддали Світлані, от, із Березані. Вона, правда, принесла, не пам'ятаю, скільки коштів тоді, чи дві тисячі гривень віддала, хоч ми його просто подарували, тому що він нам не потрібний. От, тому що він стояв без діла, і Леся Петрівна, вона мінімалістка, їй не треба багато. Хоч вакууматорів у неї штук шість, мабуть. Ну, вони всі в неї працюють. Всі в неї...
не шість я вже подарила трохи, чотири.
Чотири, а, вона теж подарила. Так що, друзі, так само, як я гранулятори. Так що по оселедцю, Леся Петрівна щось там круте, ми з нею спілкувалися. Виходить, якщо взяти рибу, сиру купити, там у нас вийшло там шість кілограм, шість двісті було.
Шість з половиною. Шість з половиною писала.
шість двісті.
Ну, хорошо.
Давай спорнем.
Ні, це три двісті у нас вийшло філе.
Во! А я тобі зараз просто кажу. Раз, два, Шелудько хоч і бреху. Ну, зараз заходимо, Світлана Риба. Світлана Риба. Можеш балакати далі, що там розказувати.
І що? Ну давай, нали, ну, ну хорошо, ну все одно п'ятдесят відсотків.
Да, п'ятдесят на п'ятдесят.
п'ятдесят відсотків відходу. Тому от хто купує, коли там оселедці і кажуть, наприклад, толстолоба, що це дорого, там баночка. Ну, реально тоді виходить дешевше його продати все-таки в цьому
Сиром.
живою сирою рибою, тому що, ну, в толстолоба великий відход. Да, воно вроді не рахується відход, тому що ви там з голови і з того всього зварили собі юшку для родини, але ж тим паче.
Да, Петровна, я програв. шість з половиною.
Ну, бо я помню, бо я ж порахувала відразу, що п'ятдесят відсотків відходу.
Пере... Переписка наша. То сто... Так, п'ятдесят процентів у нас було відходу і вийшло у нас три двісті, от, оселедця. Ну, хай там плюс-мінус, там ще ж туди піде сіль, приправи, олія, туди-сюди, але все одно в баночці п'ятсот грам продукції по-любому.
Ну, от в середньому десь майже літра олії я залила в цю
То Леся Петрівна каже, таку сільотку треба продавати по сто п'ятдесят. А у Світлани вона по чому там стоїть, не пам'ятаєш? Не?
сто тридцять гривень, здається. Ну, да, там теж така баночка.
Да вона півлітрова.
Але, ну, потім, мені здається, трошки менше влазить в ту баночку, ніж у півлітрову таку.
Да.
Але тим паче.
Все одно, що великий відход.
Так. Так що для того, друзі, щоб розказувати дорого чи недорого, беремо і пробуємо. Так само там говорять, ось зерно дешево, а ви продаєте там м'ясо дорого. Беремо, годуємо і їмо. І які питання? Які питання?
Або чистить, а
Да. Або як мені вчора сказали, що я сказав, що каляну плачу сімсот гривень. Я їду на недру, його забираю, я привожу, е, ріжемо, він себе ну, відчуває як вдома, в нього нема проблем, він прийшов, кофе попив, пішов, там прийшов, е, зарізав, поснідав, потім пішов, поїхали додому, одвіз, відвезу його, завезу в магазин, там туди-сюди, тобі скрізь, куди треба, завезу і привезу. Тобто я рахую, я казав, я буду платити тисячу двісті, аби до мене приїжджали. І щоб нічого нікому не давати. От, ну, якщо вже на то пішло. Але в нас такі, він сам сказав, і буває, там ріжеш, там прошу, там, Коля, треба зарізати там шестимісячне порося менше. Він каже, мені менше грошей. Я кажу, ну як менше? Ну, каже, воно ж менше. Ну, це вже є людський фактор, це е, людські відносини, і це є норма. Так що для того, щоб, друзі, балансувати, коли тримаєте господарство, ви просто балансуєте. Для того, ага, там треба, Леся каже, там треба, щоб сало було. Ага, беремо там кабанчика. Хтось скаже, що це не з економічної точки зору неправильно, треба там партіями здавати. Так, але ти не залежиш ні від кого, ти маєш свою сировину, ти продаєш сам і ти знаєш, що ти продаєш. Можна її робити і тону, вона може, можна це все діло організувати е, і робити, але це буде вже не та ковбаса, тому що після того, як е, ну, там хтось її зробить, вона вже буде зовсім не така, як і казав і Вовка Брус, то вже буде не та ковбаса. Тому що людський фактор, як би там не було, які б золоті люди не були, все одно вони прийшли на роботу, і в них ще є свої домашні глобальні проблеми і є свої моменти. О, так що ми робимо як для себе і от людей мотивуємо.
я ну вже тобі диви запарила, буду жарити. Поки ти лізеш пожарити, я тобі пожарю.
О, для того, щоб приготувати таку ковбасу, це ж я вчора казав, кому це я должен зробити? А, Льоші Лепіски. Льоха, сповнив про тебе, дорогенький, я забув, я ж тобі казав, сьогодні заїдеш, будеш брати ковбасу. Як готувати Лесі Петрівні ковбасу? Береш, чайник закип'ятив, береш отакий ось лоточок, о, кидаєш її туди, заливаєш кип'ятком, Леся Петрівна, на скільки?
Хвилин десять-п'ятнадцять.
Хвилин десять-п'ятнадцять.
Я можу, буває, забудься, вона там собі.
<clears throat> І потім що беремо? Беремо просто її, можна на рішотки на мангалі, можна в духовці в рукаві, мож, можна на е, сковороді навіть це все діло зробити.
Принципово. Я не в духовці нема коли.
Так що, друзі, отакі справи. Сьогодні в нас ще буде прямий ефір. В сьогоднішньому прямому ефірі будемо розігрувати отаку ще штуку. Це е, бутилка вина, отака оздоблена, це ручна робота, яку оздобила Наташа. На жаль, фамілію не запомнив, ну, в мене немає. Це теща мого підписника Олександра. От. Е, як його фамілія, не пам'ятаю, Ши, Шти, не Штика.
Пам'ятай.
А?
Не помню, коробки тут нема.
Не пам'ятаю. А якби ж у мене ще цей телефон не був з цим блокировкою, я б сразу сказав би, не Штик, а?
Коробку винес. Коробку винесли вже не
І вже нема там. Шкликов Саня. Шкликов Саня, який прислав мені посилочку. А це зробила його е, теща. От. Так що, кому, можливо, треба різдвяний віночок, вона ще може сплести. Але це її хобі, вона не заробляє на цьому гроші і вона оздоблює таку красоту. Це так само, як Юрій Бондаренка дружина. А також вчора Надюшка Сергійова їздила на вечорниці і привезли з Мар'яною Васильівною отаку іграшку в'язану на розіграш. І отакий, як він правильно називається, Леся Петрівна, це штукенція ця. Від Яготинського вулика, це є така волонтерська організація в Яготині. Пряник оцей, що там калач на Андрія, не знаю, вони там його, вчора їздила вона на вечорниці, є коротеньке там відео, як Надюшка все-таки заспівала, хоч вона зараз не співала, бо в неї е, проблеми з горлом, але уривочок Чорноморчика вона заспівала.
Калач.
Так що, кому цікаво, далі добавлю, а також там буде поправка по колесам на Татру на сто одинадцяту бригаду. Хлопців попросив, вони зробили відео для того, щоб зробити поправочку. Так як ми збирали на Татру, а знайшлися добрі люди. Ну і на Татру, дасть Бог, колеса будуть, але вони збирають ще на два мана. І їм там залишилося ще купити, ну там виходить дев'ять вони зібрали, їх вісімнадцять так само, а шістнадцять. От, це скільки виходить? Ще сім коліс. Я думаю, тих коштів, які ми назбирали, тобто ми назбирали там, ми ставили ставку сто сімдесят три, але ми перерахуємо сто вісімдесят тисяч гривень. Є відео невеличке поправочки, кажуть, може треба перезняти. Не треба. Хлопці потім, коли перезують Татри, коли куплять резину, вони відзвітуються. І ми не будемо їхати тепер купувати колеса. Першу Татру, ви пам'ятаєте, ми передавали хлопцям сто одинадцяту бригаду Т Р О. Е, кстати, одного із двох хлопців, які несуть службу в цьому підрозділі, вони е, виходці з Переяслава, і їхня матуся Ніна Михайлівна, яка е, дала дві картини на розіграш. Тобто Луганська Т Р О, а хлопці самі переяславські. Так що, друзі, якось так, все діло добавлю. І Надюшкин виступ я, мабуть, поставлю вообще в початку відео, е, а хлопців звернення вже після цього відео. Так що я буду на цьому завершувати. Леся Петрівна зараз буде комусь вакуумати, комусь просто запечатувати, комусь хтось забере по свіжачку. Так що, ну, так виходить. Наче, кажуть, ерунда, да, а от е, е, чималенько все-таки проходить е, і часу, і роботи. Так що цініть свій час, е, підтримуйте один одного. Я розумію, що ситуація в країні, треба ділитися, але для того, щоб ділитися, треба працювати, щоб був зазор для того, щоб ділитися. І наша родина завжди підтримує е, по максимуму тих, е, кого може підтримати, а це наші військові. От, і працюємо в цьому напрямку, і мотивуємо багатьох людей. І дякую всім небайдужим за підтримку, за довіру. Рухаємося далі. Сьогодні прямий ефір двадцять, дев'ятнадцять тридцять, наверно, десь буде в цьому пределі, і будуть розігруватися призи. Так що Леся Петрівна працює, я погнав, далі буде.
Доброго дня! Ми, бійці окремої батареї сто одинадцятої бригади, звертаємося до спільноти YouTube каналу Сергія Шелудько.
Дякуємо за збір. Ми зверталися до вас з проханням допомогти в зборі на резину для наших самоходних САУ на базі Татра. Однак, дякуючи українцям, нам пообіцяли ці резину, ну, резину на Татру вже буде готова. От, тому хочемо внести поправку. Ми просимо витратити ці кошти на резину для наших двох манів. Дякуємо за увагу. Слава Україні!
Героям слава!